Уявіть собі, тронний зал наймогутнішого монарха Європи, повний зал герцогів, графів та баронів. Всі схилили голови у рабському поклоні, і лише кілька фігур в центрі зали стоять прямо. В дорогих хутряних шапках, з руками на ефесах шабель, вони дивляться королю просто в очі. Це не образа, це не дурість, це початок переговорів, це козацькі посли. Хто вони насправді? Дикі варвари, як нам століттями розповідала Москва, чи геніальні дипломати, яких боялись і поважали у Варшаві, Стамбулі та самій Москві? Приготуйтесь, бо сьогодні ви почуєте їхні легендарні діалоги, що ставили на місце королів та султанів. Ви дізнаєтесь про три головні прийоми їхньої зухвалої дипломатії. І обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись, як одна єдина фраза козацького посла врятувала ціле сорокатисячне військо від неминучої зради та кривавої бійні. Це історія, яку від нас ховали. Історія про дипломатію на вістрі шаблі. Отже, Варшава, сімнадцяте століття. Річ Посполита – одна з найбільших держав Європи. Її король Владислав четвертий Ваза. У тронному залі зібралася вся еліта – магнати, сенатори, шляхта. Етикет тут – це закон. Перед обличчям короля всі, незалежно від статусу, зобов'язані оголити голову. Це знак поваги та визнання його влади. І ось до зали входить козацька делегація на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким ще до початку Великого повстання. Вони йдуть впевнено, дивляться прямо і не знімають своїх високих хутряних шапок. У залі запанувала мертва тиша. Повітря стало густим, як смола. Це була не просто помилка, це був публічний, прорахований ляпас усій шляхетській еліті. Один із магнатів, не витримавши напруги, роздратовано кинув: «Панове козаки, перед королем годиться шапки знімати». І тут пролунала відповідь, що увійшла в історію. Спокійним, твердим голосом козацький посол відповів, дивлячись монарху просто в очі: «Ми звикли знімати шапки лише перед Богом. Король вика великий государ, але він не Бог». Що це було? Зухвалість чи тонкий розрахунок? Це був геніальний дипломатичний хід. Цим жестом козаки миттєво продемонстрували свій статус. Вони не піддані короля, вони не окрема військова і політична сила. Вони не визнають над собою іншої влади, окрім Бога та шаблі. Вони можуть бути союзниками, але ніколи рабами. Цей простий вчинок сказав більше, ніж сотні сторінок будь-яких договорів. Він встановив правила гри. З нами можна говорити лише на рівних. А тепер перенесемося на південь, у столицю наймогутнішої імперії того часу Величний Стамбул. Якщо у Варшаві ставкою була повага, то тут ставкою було власне життя. Дипломатія з Османською імперією – це була гра з вогнем. Послів, які не сподобалися султану чи його великому візиру, могли без зайвих розмов кинути до страшної фортеці Єдикуле, семивежового замку, звідки поверталися одиниці. Але козаків це не лякало. Головною темою переговорів майже завжди були козацькі морські походи. Легендарні чайки, легкі та швидкі, були нічним жахом для всього узбережжя імперії. Вони з'являлися нізвідки, спалювали турецькі міста, звільняли невільників і зникали у морі. Турки постійно вимагали припинити ці розбійницькі напади. І ось уявіть собі діалог у розкішному палаці Топкапи. Великий візир гнівно звертається до козацького посла. Ваші розбійники знову спалили Синоп, султан у гніві. Якщо це не припиниться, ми відправимо на Січ усю нашу армію і зітримо її з лиця землі. Що мав би відповісти звичайний посол? Вибачатись, обіцяти, просити пощади. Але козацький дипломат діяв інакше. Він спокійно вислуховував погрози, а потім відповідав приблизно так. Високоповажний візире, наші хлопці вільні люди. Але я чув, що вони скаржаться. Скаржаться, що дарунки, які ваш великий султан обіцяв війську запорозькому, знову затримуються. Якщо золото не прийде вчасно, я боюся, що наступного разу вони попливуть не до Синопа, а трохи далі, можливо, до самого Стамбула, щоб особисто нагадати про борг. Це був не просто шантаж, це була демонстрація реальної сили. Козаки перетворювали власні напади на головний дипломатичний аргумент. Вони не виправдовувались, вони торгувались, вони фактично говорили імперії: ви не можете нас знищити, бо ми занадто швидкі. Ви не можете нас контролювати. Єдине, що ви можете, це відкупитися. Платіть нам данину, і ми, можливо, дамо вашим містам спокій. І найдивовижніше, це працювало. Турки роками платили козакам за мир на своїх кордонах. Але найцікавіше починалося, коли козацькі посольства прибували до Москви. Саме тут, у стосунках з майбутнім старшим братом, найкраще видно, ким себе вважали козаки. Московське царство того часу було державою тотального деспотизму. Тут панував культ царя і рабське поклоніння. Етикет був неймовірно складним. До царя зверталися лише у принизливих формулюваннях, били чолом об підлогу, годинами чекали на прийом. І ось у цей світ рабської покори вриваються козаки. Вони ігнорували всі ці ритуали, вони не били чолом, вони розмовляли з боярами, як з рівними, часто перебивали їх, якщо вважали, що ті говорять нісенітниці. Вони не просили царської милості, вони вимагали государевого жалування, тобто плати за свої військові послуги.
Збереглися десятки звітів московських чиновників, які зі страхом і роздратуванням описували зухвалу поведінку козацьких послів. Один з таких послів, прибувши до Москви, просто заявив боярам: «Ми прийшли не чолом бити, а про справи говорити. Наші шаблі чекають на ваше золото». Це шокувало московитів. Вони не могли зрозуміти, як хтось може так розмовляти з представниками всемогутнього царя. А відповідь проста. Козаки ніколи не вважали себе частиною руського мира. Вони дивилися на Московію як на тимчасового союзника, часто дикого, відсталого і ненадійного. Вони бачили в ній лише джерело грошей та зброї для боротьби з Польщею. І своєю поведінкою вони чітко показували: ми не ваші піддані і ніколи ними не будемо. Варшава, Стамбул, Москва. Три різні столиці, три різні вороги. І в кожній з них козацькі дипломати діяли по-різному, тиснули, шантажували, зневажали. Але мета завжди була одна – відстояти честь і незалежність своєї землі. Однак була одна битва, після якої доля всієї козацької армії залежала не від гостроти шабель, а від одного вчасно сказаного речення. І ця історія заслуговує на окрему розповідь. Рік тисяча шістсот двадцять перший. Під стінами неприступної Хотинської фортеці зійшлися дві цивілізації. З одного боку, тристотисячна армія Османської імперії на чолі з молодим та амбітним султаном Османом Другим. Він прийшов, щоб завоювати Річ Посполиту і відкрити собі шлях у серце Європи. Його армада здавалася непереможною. З іншого боку, значно менше, всього близько сімдесяти тисяч польсько-литовське військо. Самотужки вони були приречені, але поруч з ними у власному укріпленому таборі стояла сила, яка мала вирішити долю цієї війни. сорок тисяч запорозьких козаків на чолі з легендарним гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним. Сагайдачний був не просто геніальним полководцем, він був і геніальним політиком. Він розумів, падіння Речі Посполитої означатиме, що наступним ударом османів стане Україна. Тому він привів своє військо під Хотин, щоб битися пліч-о-пліч із поляками. Але це був союз із розрахунку, а не з дружби. Почалася кривава битва, яка тривала більше місяця. Козаки були авангардом цієї оборони. Вони здійснювали зухвалі нічні вилазки у турецький табір, знищуючи яничар і наводячи жах на ворога. Вони відбивали найзапекліші штурми на свої укріплення. Саме їхня стійкість, їхня мужність та військова майстерність зламали хребет османській армії. Султан, втративши десятки тисяч найкращих воїнів, був змушений піти на переговори і відступити. Європу було врятовано. І врятувала її значною мірою козацька шабля. Здавалося б, ось він, тріумф.
Козаки – герої, рятівники християнського світу. Польський король мав би обсипати їх золотом і почестями, але у польської шляхти була дуже коротка пам'ять і дуже довга пиха. Як тільки останній турецький воїн зник за обрієм, вони миттєво забули, хто врятував їхню країну. Почалися переговори про оплату козацьких послуг. І тут польські комісари, представники короля, почали говорити з козаками не як з героями, а як зі слугами. Вони заявили, що грошей у скарбниці немає. Більше того, вони висунули ультиматум. Козацький реєстр, тобто офіційно визнану частину війська, має бути скорочено з сорока тисяч до всього лише трьох тисяч. Решта тридцять сім тисяч воїнів, героїв Хотина, мали просто розійтися по домівках і знову стати безправними селянами. Це була не просто невдячність, це була цинічна, нахабна зрада. Поляки вирішили скористатися моментом, поки козацьке військо було виснажене битвою, і спробувати одним розчерком пера знищити його як політичну силу. У козацькому таборі запанувала лють, шаблі самі вискакували з піхов. Ситуація розжарилася до межі. Ще вчорашні союзники стояли за крок від нової, ще більш кривавої війни між собою. І ось у цей критичний момент відбулися вирішальні переговори. У польському шатрі зібралися пихаті шляхтичі. Навпроти них похмурі, загартовані в боях козацькі полковники. Один з польських комісарів зверхньо кинув: «Ви виконали свою роботу, тепер можете бути вільні». Король вирішив, що йому не потрібна така велика армія найманців. І тоді піднявся козацький посол. Ми не знаємо його імені, історія його не зберегла, але його слова увійшли у легенди. Він обвів важким поглядом самовдоволених шляхтичів і спокійно, але так, що кожне слово було наче батогом, промовив: «Панове, ми проливали нашу кров за цю землю разом з вами. Ми стояли на смерть, захищаючи і ваші, і наші родини. Якщо ви вважаєте, що ця кров нічого не варта, то це ваш вибір. Але запам'ятайте одне: коли султан повернеться сюди наступного року, а він повернеться, ми не станемо вам на заваді. Ми просто сядемо на березі Дністра і подивимось, як його армія палить ваші міста. А може, може ми навіть допоможемо йому знайти короткий шлях до Кракова». У шатрі запанувала гробова тиша. Поляки дивилися один на одного, і на їхніх обличчях пиху змінив страх. Це не була погроза, це був вирок. Вони раптом чітко усвідомили, що без козаків їхня країна беззахисна. Вони зрозуміли, що образити сорокатисячну армію професійних воїнів – це самогубство. Ця одна фраза змінила все. Переговори негайно відновилися, але вже в зовсім іншій тональності. Поляки пішли на значні поступки. Реєстр було збільшено, козакам виплатили гроші, їхні права було підтверджено.
Слово, підкріплене реальною силою і готовністю цю силу застосувати, виявилося сильнішим за будь-які договори. Козацький посол врятував своє військо від приниження і зради, не оголивши шаблі. Він просто нагадав ворогу, з ким той має справу. І цей урок актуальний і донині. Ось так однією фразою було виграно битву, важливішу за Хотинську, битву за честь і повагу. Так що ж таке козацька дипломатія? Це не просто переговори, це унікальний кодекс сили, що стояв на трьох непорушних китах. Перший – глибоке усвідомлення власної військової та політичної сили. Другий – непохитна національна гідність і відмова визнавати себе чиєюсь колонією чи придатком. І третій, найголовніший – готовність кожної секунди підкріпити кожне своє слово гострою шаблею. Вони не блефували, і їхні вороги це знали. Може здатися, що це справи далеких забутих століть. Але придивіться уважніше, ця традиція нікуди не зникла, вона тече у нашій крові, коли український дипломат в Організації Об'єднаних Націй дивиться в очі російському представнику і каже, що його країні вбивці тут не місце, це говорить дух козацького посла. Коли президент України виступає перед світовими парламентами і вимагає зброю для захисту свободи, а не просить милостиню, це говорить голос гетьмана Сагайдачного. І коли український прикордонник з острова Зміїний, стоячи перед лицем неминучої смерті, посилає вслід за російським кораблем увесь їхній імперський флот, це говорить вся Україна голосом своїх незламних предків. Історія дає нам один, але дуже чіткий урок. Україну поважають лише тоді, коли вона говорить голосно, впевнено і тримає шаблю на поготові. Якщо це відео викликало у вас почуття гордості за нашу історію, підтримайте канал «Незламна історія» своїм лайком та підпискою. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні історичні розслідування. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, який із принципів козацької дипломатії найважливіший для України саме сьогодні. Давайте обговоримо. До зустрічі! Перш за все, давайте розтрощимо головний московський міф. Міф про диких, неписьменних розбійників, що жили лише грабунком. Забудьте цей образ, його вигадали вороги, щоб принизити нашу історію. Правда полягає в тому, що на середину сімнадцятого століття військо Запорозьке Низове було повноцінною державною структурою. Це була унікальна військова республіка, яка мала свою чітко визначену територію, власну скарбницю, свої закони, потужну професійну армію і, що найголовніше, вела власну незалежну зовнішню політику. Гетьман не був просто отаманом, Він був правителем, якого обирав народ. І він вів переговори з королями та султанами як рівний серед рівних. І коли ця держава відправляла своїх представників за кордон, це не були просто гінці. Це були повноцінні посли, і кожен елемент їхньої поведінки та зовнішнього вигляду був частиною продуманої стратегії. Це була справжня психологічна зброя. Уявіть собі прийом у польського короля чи московського царя. Всі місцеві вельможі одягнені у оксамит та парчу. І ось до зали заходять козацькі посли. Вони не намагаються копіювати чужу моду, навпаки. Вони підкреслено демонструють свій стиль. На них дорогі жупани з найкращого сукна, часто синього або червоного кольору, кольорів влади. Зверху кунтуш, підбитий вовчим чи навіть соболиним хутром, широчезні шовкові шаровари, які коштували цілий статок. За поясом пара багато прикрашених пістолів. І, звісно, шабля – це не просто зброя, це головний дипломатичний аргумент. Її ефес міг бути вилитий зі срібла чи золота, прикрашений дорогоцінним камінням. Кожен такий посол виглядав як мільйонер, готовий до бою. Це був перший сигнал, який вони посилали, навіть не сказавши ані слова. Ми не бідні прохачі, ми представляємо багату і сильну землю. Ми прийшли не просити, а домовлятись. І якщо домовитись не вийде, ось наша альтернатива, вона висить у нас на поясі. Але зовнішній вигляд був лише обгорткою. Тож ким були ці люди? Це не були просто випадкові сміливці. На послинну службу відправляли найдосвідченіших. Зазвичай це були старшини високого рангу, полковники, судді, писарі. Багато з них мали блискучу освіту, часто здобуту в єзуїтських колегіумах чи європейських університетах. Вони володіли кількома мовами – польською, латиною, турецькою, татарською. Вони знали міжнародне право, мистецтво риторики і, що найважливіше, вони були професійними військовими. Це була унікальна комбінація. Посол-полковник, який міг цитувати античних філософів, а через годину особисто повести тисячі шабель в атаку. Вони бачили смерть. Вони знали ціну слова, і вони не відчували жодного страху чи пієтету перед коронованими особами, бо вони знали, що за їхніми спинами стоїть сорокатисячна армія вільних людей, найкраща піхота тогочасної Європи. Вони були живим втіленням своєї держави, гордої, незалежної і смертельно небезпечної для будь-якого ворога. А тепер давайте подивимось, як ця зброя працювала на практиці. І почнемо ми з Варшави, де козаки влаштували королю Речі Посполитої урок, який шляхта запам'ятала назавжди.